Усім привіт! Сьогодні ми на Полтавщині. Місцеві аграрії посіяли цього року більше півмільйона гектарів кукурудзи. І зараз це найвищий показник в Україні.
Ніякого оставляння на зиму не буде.
Іван Литвин, фермер з Кременчуцького району. Минулого року він, як і багато інших фермерів, залишав кукурудзу на зиму і збирав врожай навесні.
Гібрид тут 3111. В минулому році він себе дуже гарно зарекомендував. Ми його оставляли на зиму. Перестоя він не боїться, ні снігу, нічого не падало, ні було ніяких втрат, ні качан не відривався. Ну, я вам скажу, що для перестою ідеальний гібрид. В цьому році умови склалися трошки інші. Якщо тут буде 13-14, а там буде 16, ми сміливо будемо заходити в комбайн і молотити її. На наступний рік у нас відводиться під кукурудзу більше площаді, ніж в цьому році. Чому говорю збільшувати кукурудзу? Бо кукурудза по своїм затратам вона сопоставима з соняшником. А з соняшником дуже складна ситуація зараз. Ну, я вам скажу, що зараз за кукурудзу в нашому регіоні, Кременчуцький район, Полтавська область, в нашому регіоні дають 2800 за суху речовину. Це на елеваторі. Якщо там буде 15, то вони докинуть щось. Це ж елеватор наші, ми їх любимо. На рахунок цього, ну, мені кажеться, що десь 8 тонн буде повністю окупатися, якщо буде 8 тонн врожайності цієї кукурудзи.
16,8.
На півночі області, у Котелевському районі, до збирання лиш готуються, кукурудза ще скидає вологу. Олександр Салашний, головний агроном господарства «Мир», каже, що за останні 2 роки структура посівних площ не змінилася і наступного року особливих змін не планують.
В господарстві ми вирощуємо кукурудзи по роках близько 350-400 гектарів. Сівозміна в господарстві, тобто вирощуємо в господарстві кукурудзу на зерно, кукурудзу на силос, соняшник, озиму пшеницю. Інколи вирощуємо ячмінь озимий, а також багаторічні трави, скільки маємо тваринництва.
І якщо площі під кукурудзою залишаються більш-менш сталими, то з гібридами у господарстві експериментують.
Гібриди ввожу нові дуже часто. Перелік гібридів завжди великий, більше 15.
Скажіть, будь ласка, які в середньому ви маєте результати по кукурудзі на силос і на зерно?
По кукурудзі на силос десь від 400 до 550 по роках, в залежності від погодних умов. А по зерновій кукурудзі також варіація йде від 60, від 60 центнерів до 110.
Минулого року?
Минулого року результати у нас були По Петросу 104 центнери, по Ліберті 92,5.
Цей рік був з однієї сторони начебто й сприятливий, але з тим же він і складний.
Юрій Плеханов, регіональний менеджер компанії Маїс.
Погодні умови, скажімо чесно, нас не балували, тому що була затяжна, холодна, з тим самим рання весна, що не давало змогу вчасно посіяти. Але все ж таки сільгоспвиробники справилися з цим завданням. Далі нас спіткала недовга, але жарка погода влітку, коли цвіла кукурудза. І це зумовило також деякі проблеми. Хоча зараз ми знаходимося на Полтавщині, Котелевський район, на даній території умови більш-менш сприятливі, як ви бачите, і результат непоганий. На сьогоднішній день кукурудза фізіологічно дозріла в повному обсязі, вологість зерна складає від 16 до 26% в залежності від ФАО, від гібриду.
Найбільш популярні мною продаваємі
Артем Білокіз, менеджер із продажів компанії Розмай Агро.
гібриди маїс Дніпро кукурудзи. Це Петрос ФАО 260, Гроно ФАО 260, з більш меншого ФАО це Ліберті 220. Популярні в продажі, одні з лідерів продаж Сплав. Також багато хороших силосних гібридів маємо, такі як і Native, Sunrise, які показують хорошу потенційну врожайність і збільшують надої молока.
Юрій Гапоненко, головний агроном господарства «Мадех», що у Лубенському районі, цього року також вирощував гібрид «Санрайз» на силос.
Маїс ми вже вирощуємо років 5. Спробували три гібриди, остановилися на корифеї, на блюзі. І десь вже 4 роки сіємо ці два гібриди. Врожайність показують добру, збираємо десь від 8 тонн до 10 тонн з гектара. По силосу ми сіяли і Ліма. В цьому році ми взяли Sunrise. Посіяли Sunrise. Ну, питань по цій культурі, ну, як по кукурузі, як по гібриду немає. <clears throat> Десь порядка ми зібрали під 50 тонн з гектара. Ми цьому результату, ну, можна сказати, задоволені і думаємо, що на той рік будемо теж сіяти цей самий гібрид.
У підборі гібридів у господарстві покладаються на поради партнера-дистриб'ютора.
Ну, найбільшим, можна сказати так, дружелюбною нашої компанією це є Грейс Агро. Представником у нас є Коля Коляда, <clears throat> який, я ж вам ще раз повторюся, в будь-якому питанні, день це чи ніч, приїжджає, допомагає, підказує. І я думаю, що і надалі ми будемо з Грейс Агро працювати.
Так, ми знаходимося на полі господарства «Мадех».
Микола Коляда, представник полтавського відділення компанії Грейс Агро.
Ну, скажу так, так як наразі така ситуація в країні в нашій, ну, будемо говорити прямо війна, да, ситуація дуже тяжка. В частності, все лягає на плечі господарств, які займаються, ну, сільськогосподарські господарства, які займаються вирощуванням СГ культур. Так, то і враховуючи, ну, на сьогоднішній день ті ціни, які зараз дають за їхній урожай, за їхнє збіжжя, і, ну, знаючи, бачучи, яка ситуація, цінова політика топлива, там, запасних частин, техніки, людський ресурс. Так, звісно, ми працюємо, у нас є керівництво нашої компанії, генеральний директор одобрив відстрочки платежу. Також ми кредитуємо господарства і кредитуємо з початку війни, з березня 2022 року в нас був, ну, до кожного господарства особливий підхід. До речі, компанія «Маїс» є одним із основних наших партнерів в плані насіння. Так? Чому так сталося? Ну, не будемо гріха таїть. Якість насіння, урожайність, яка не є гіршою від топ-виробників на світовому ринку.
У нас площі 2200 гектар, десь порядка 600-700 гектарів ми відводимо на кукурузу. На це зернова і десь порядка 120-150 силосної сіємо, в залежності, як силосна, як з того року осталася чи ні, то десь отаково. То десь, я думаю, якщо все нормально, то десь порядка 35-40% від усієї кукурузи ми будемо сіяти маїс.